Первого октября я була на роботі, я робила на ріфі, на другій зміні. Тут я так упала і зламала руку. Думаю, перезвоню Валіку. Він в Києві робив на вулиці Жмеринській, п'ять. Там мойка, і він по стройці, він там кафе пристраювалося, він там все це робив. Плитку ложив, і машини в ньому мив, а ночі, почти до півночі цю плитку, щоб підробити більше цих грошей. Він каже, що случилося? Я кажу, Валік, я зламала руку. Каже, мені хазяїн цей Ваня дасть зарплату, я тобі скину гроші там на карточку, бо ми кредит платили. І утром я приїду за ноутбуком. Вже як на утро я поїхала в з травмпункта, взяла цю справку, поки до врача, вже часов одинадцять, каже, щось Валік не перезванює і гроші не скинув, бо так би смс-ка прийшла. Думаю, наберу його. Це в одинадцять часов. Я набираю, телефон відключений. Ну, думаю, може, зайнятий, бо він це постійно робить. Та й думаю, що ж робити. Ну, думаю, через час перезвоню. Через час дзвоню, знов телефон відключений. І так я кожен час набираю, і так і телефон відключений. І я вже, мені щось на душі тривожно, бо таке, він ніколи мене не підводив. Хоч б якісь знайомі були, щоб ті, що з ним хоч би робили, чи хазяїн, я знала номер, а так я ж нікого не знаю. Через днів три я поїхала вже сама в Київ на цю мойку. Приїхали ми, там менеджери, цей хазяїн. Каже, да, каже, в нас такий робив. Ну, його, каже, немає. А де ж він? Він вечором, як каже, пішов, каже, він, каже, гроші мав скинути. Кому вам вже гроші на карточку? Я кажу, да. І все, каже, телефон відключений, і він не прийшов, не вернувся. Вещі, каже, він його, каже, там, які, і це все, що в чому він робив, каже, він як уйшов, їх більше його, каже, ми не бачили. Подали ми ці вже заяву, написали це все, міліція приїхала сюди, вони взяли шапку його, типу, якщо знайдуть, впитували, що тут таке вийшло, і це, чи ви з ним сварилися, чи ще що тут. Я кажу, я взагалі кажу, він зі мною рідко також, щоб такі сварки були. Він по натурі він спокійна дитина, він не дуже такий конфліктний, він взагалі і ріс тут, а всі сусіди знають, за нього поганого слова не скаже. Він робив шістнадцять років, він завжди допомагав. Ми поїхали в Київ. І подали ми вже, поїхали в цей Святошинське РОВД, і там я вже подала його в розиск. Подали ми його там, вони... Потім ми поїхали самі вже в центральну цю больницю. При півдня, мабуть, тільки передивлялися журнали, це все. Все передивилися, ці журнали, По приметам теж, по фамілії. Ну, міліція, само собою, вони кругом там каже, що дивилися. Вони виїхали вже туди на мойку, там допрашували, видно. І все, і вони ще пару раз позвонили із концами, більш ніхто нічого не дзвонить і нічого. Подали заявку на екстрасенсів, може, думаю, вони поможуть. Вони говорять, що він живий, що його е, побили і він нічого не помнить. А де він знаходиться? Ну, це ж взагалі, все одно ж люди, може, десь його й бачили, може, щоб його фотографію де побачити. Це ж людина все-таки пропав, хлопець молодий, двадцять п'ять років. У нього на лівій руці відрізано три пальці. Е, тільки один мизинець остався і великий палець. І йому там в Києві їх і пришили. Він якось з криші, видно, падав, і це йому так і на профіль, і це йому пальці ці відрізало. Я думаю, що тут щось воно і є, тут замішано, тому що тут щось замішано. Тут ще на м'ясокомбінаті машину вкрали, і теж йому угон пришивають. Вони ж навіть в міліції, що цю машину він її не крав, а тільки вони сказали на Житомир її відвезти, він її відвіз. Вони тисячу гривень сказали йому. І він, а потім вже написано, приходить ухвала, що чи підозра, що ти машину вкрав машину, і мотоцикл, і перегнав, і все, і все він. На нього теж почали тут. А він мені правду сказав, він каже, мам, я цю машину не крав. Так вони, видно, знайшли, може, його в Києві побили так. І він десь без пам'яті, хтось його підібрав. Може. Мені скидає е, бомжики, і я перезванюю на цей номер. Якийсь хлопець е, до мене, здрастуй, ні, здрастуй. Я кажу, здрастуй, а з ким, кажу, я говорю? Це, це ж я, Валік. Я кажу, це не мій Валік, це не Валіковий голос, кажу. Ви мене, кажу, вибачте, кажу. Це, кажу, що, кажу, якісь, ну, прийшли, що хочуть це, кажу, наколоти, кажу, нас, що гроші потім може. І все, я відключилася. Він мені знов перезвонює. Це не шутки. Я кажу, це не шутки, кажу. Мого сина такий голос, кажу, я грубо говорю, в мене голос грубий, а в нього такий бас грубий, хто його знає. А я, кажу, ще свого сина не узнаю. Він зі мною по-русски московським акцентом ніяк не може говорити. Це не його голос.
В жовтні місяці мати даного громадянина звернулася із заявою про зникнення свого сина дев'яностого року народження. Як стало відомо, останнім часом він проживав та працював у місті Києві. І першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року він пішов зі свого місця роботи, там, там де і він проживав, і зник у невідомому напрямку.
В подальшому працівникам Бердичівського відділу поліції стало відомо, що його мати також зверталася із заявою про зникнення свого сина в Святошинське районне відділення тоді ще міліції. Там було відкрито кримінальне провадження про безвісті зниклого даного громадянина. Нами була проведена перевірка, були направлені запити до прикордонних служб на предмет перетину кордону даним громадянином. Також направлялися запити по встановленню чоловіка за обліками СМЕ. п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року слідчим відділом Бердичівського відділу поліції даного чоловіка було оголошено в розшук, так як він обґрунтовано підозрюється до, до ряду вчинених ним злочинів на території Бердичівського району. Нині поліція проводить усі необхідні заходи по встановленню місця знаходження даного чоловіка по всім об'єктивним обставинам.
Що це за злочини?
Це ряд крадіжок і заволодіння, незаконне заволодіння транспортними засобами.
Тобто це навіть не один транспортний засіб, а декілька.
Ні, там декілька проваджень порушено. Він зник на території міста Києва, тому в Києві мають його розшукувати. Все, що залежить від Бердичівської поліції, ми проводимо заходи і продовжуємо розшукувати дану особу.